Уявіть, ви живете за кордоном і раптом потрібно оформити довіреність чи заяву. Раніше це була ціла пригода: черги, папери, кілька поїздок у консульства, купа нервів і втрачений час. А тепер все змінилося. З липня двадцять п'ятого року працює онлайн-сервіс «Є-консул» – сучасний електронний кабінет для українців за кордоном. Як це працює? Заходите на сайт е консул крапка гов крапка ю а, натискаєте «Увійти», авторизуєтеся одним із трьох способів: через Дія підпис, через Банк ай ді ен бе у або за допомогою КЕП кваліфікованого електронного підпису. У своєму кабінеті обираєте потрібне консульство. У Німеччині це може бути Берлін, Мюнхен, Гамбург або Франкфурт. Далі вибираєте є послугу, наприклад, оформлення довіреності. Заповнюєте заяву онлайн, прикріплюєте документ, а консул перевіряє їх дистанційно. Після цього вам призначають зручний час. Ви приходите в консульство лише один раз, підписати та отримати готовий документ. Все. Більше не потрібно ламати голову, як зробити нотаріальні дії за кордоном. Ніяких нескінчених черг і зайвих поїздок. Сервіс вже працює в сорока українських посольствах і консульствах світу, зокрема й у Німеччині. А невдовзі охопить всі сто двадцять дипломатичних установ. Онлайн-консул – це менше бюрократії, більше свободи і ваш зекономлений час. Цікаво було відео? Підпишіться на наш канал dbveritas та вітрила, щоб не пропустити наші нові відео.